Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Ключенко Анжелами з півдня Одеської області. Сьогодні вам покажу е, квіточки. Ну, не, неважлива назва, неважливо все, але хочу сказати, що я вже почала розсаджувати квіти, тому що часто хто запитує, а чи не зарано, а чи не зарано, бо ще досить спекотно вдень, спекотно вдень, але ночі стали прохолодні навіть в нас. От навіть я сьогодні, бачите, вдягнена трошки така з рукавчиками, тому що, ну, прохолодно зранку. Тому я почала висаджувати квіти. Ось мої, бачите, я ж показувала, я отримувала нову травичку, новий злак посадила, розсадила Gold Bar Міскантус, ось він. Ну, кой-де зеленіє, кой-де ні. Ну, я скажу, що він взагалі досить такий примхливий, ось вже серединка пішла відростати, тут видно, там видно, ну, чекаю, чекаю ще, поки він почне вкорінятися. Отримала я е, нові сорти ехінацеї. Ось, дивіться, один кущик, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Ось за ці шість кущиків я заплатила тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Щоб ви розуміли, скільки коштують ці ехінацеї при, при купівлі. Я купувала це вже в людини. Я вже знаю, що, що це стопроцентна сортність, тому що вони вже в неї квітували. Я е, згодилася на цю суму, тому що знаю, що це точно сортові. Ця людина давно вже займається ехінацеями, ще вона займається чимерниками. Вони, вона виписує е, з, е, ну, десь за кордону ці сайти знаходить і купує там насіння, сама вирощує з насіння, потім вона продає вже кущі квітучі. До речі, купувала це все з відкритою кореневою. Посадила і ось поливаю, як бачите, все зелененьке, гарне. Це вже я свої тут розсаджувала, це я купувала навесні касетну розсаду. Ось вона в мене підросла. Ну, я її там так була посадила, що вона в зарослях у мене вийшла ця розсада, я її це викопала. Ну, і вже досадила, просто мені треба було досадити рядочок. Вже тут, бачите, я це тут новий участок землі, оцей, що ми взяли у сусідів, от там, що туди далі у нас злаки. Тут виноградник, до речі, вчора збирали виноград. Сьогодні підемо до тітки, теж подивимось. Треба збирати виноград, тому роботи зараз, друзі, дуже-дуже багато. Далі ще вожу землю, ось бачите, вирівнюю ось. Ще сюди буду вирівнювати далі.
І саджаю рослини. Тут посадила ехінацею, тут буде сонечко у нас. Весь день ехінацея полюбляє все-таки сонечко. Я саджала трошки на півтіні рослини, навіть у нас на півдні вони все-таки потребують сонця. У мене на сонці просто шикарні кущі. Хоч у нас і пекло весь час, але ехінацея любить дуже-дуже багато сонця. Це вже я розповідаю все з свого досвіду. Ось. Так що, друзі, саджати рослини вже можна, не переживайте, ну, але доведеться просто поливати. Я перші дні поливала кожен вечір, тепер стала поливати через вечір. От вчора я не поливала тут зовсім, от бачите, сьогодні я буду поливати. Це при тому, що вчора у нас було пекло вдень, і сонце було, і вітер. Сьогодні ввечері треба буде поливати, хоч і неділя сьогодні в нас, але треба буде це все робити. І тут у мене ось, <laughs> я, я коли розсадила, доронікум називається, я забула тоді просто назву, буває таке, вилетіло з голови. Мені вже підказали потім, да, жовта ромашечка, але він у мене тут махровий доронікум. Я пересадила, і хоч була спека, і хоч оці кущики, навіть оці от листочки були вдень, лежали на землі в'ялі, але я поливала кожен день, кожен вечір або зранку, коли був час, я поливала, як бачите, кущики пішли. Ось дивіться, отут навіть вже пішли молоді листочки. Ось оце вже молоді листочки. Так що, друзі, все вже можна саджати. Ну, можна саджати таке. Е, квіти. Кущі я ще не викопую, тому що для кущів ще, ну, ще все-таки зарано. Е, досить ще рано, вони ще з листям повністю. От десь з жовтня почну висилати е, замовлення тим, у кого є кущі. Почну викопувати, трошки їх саджати, і коли буду бачити, що вони прийнялись в горщиках, тоді буду висилати. Ну, от і все, що я хотіла сказати про посадку рослин. Бо, бо часто пишуть, а чи не, не зарано, в нас ще спека, не висилайте. Ну, друзі, якщо я на півдні саджаю, то думаю, всюди вже можна саджати рослини. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.